Hola amigos! Вітаю, друзі! Сьогодні я навчу вас замовляти каву в Іспанії. Кава іспанською буде café. Те, що ви знаєте як еспресо, іспанською називається café solo. Але, друзі, якщо ви замовляєте таку каву у бармена, вам достатньо сказати «Un solo, por favor». Або якщо вас двоє, ви кажете йому «Dos solos, por favor». Якщо ж ви хочете випити еспресо з крапелькою молока, іспанською це називається café cortado. Тобто бармену ви можете сказати «Un cortado, por favor» або «Dos cortados». Café con leche – це кава з молоком, а café con hielo – це кава з льодом. Якщо ви замовляєте таку каву, вам приносять café solo і стакан з льодом. Якщо ви п'єте каву з цукром, то спочатку ви розмішуєте цукор в café solo, в гарячій каві, і потім виливаєте її в стакан з льодом. І насолоджуєтесь, особливо влітку. Друзі, якщо ви п'єте каву без кофеїну, іспанською це називається café descafeinado. Descafeinado. Таким чином, ви будь-яку каву можете замовити без кофеїну. Наприклад, un solo descafeinado, un cortado descafeinado, café con leche descafeinado або café con hielo descafeinado. Смачного вам, друзі!